Перший сніг для дітей – забава, а для комунальників та автомобілістів – халепа. Озброївшись піском та лопатами, працівники комунальних служб, підприємств, установ і організацій взялись до роботи, чистять біля себе територію. Не відстають і працівники торгових закладів Коростеня, прибираючи сніг біля своїх магазинів. Та от біда, не всі такі свідомі. То тут, то там, тоненькими стежками прокладають собі дорогу коростенці по першому снігу, аби потрапити до банку чи магазину. А є і такі господарі, що східці біля себе почистили, а далі, вибачайте, шановні мешканці міста, вже якось пройдете. Щоб таких господарів було поменше, до роботи активно взялися працівники інспекції з благоустрою.
І на превеликий жаль, іще не всі розуміють, що сніг треба прибирати вчасно, тому що люди, перехожі і так далі, пересічні мешканці проходять біля ринків, біля магазинів, падають, попадають сьогодні в травмпункт і в лікарню. На жаль, не всі знають, що сьогодні треба прибирати на всю ширину свого торгового павільйона або магазину і аж до бордюра. Деякі прибирають лише тільки ступеньки, сходи. А далі і приходиться через це виписувати приписи, складати протокол і притягувати до відповідальності. На сьогоднішній день виписано більше 40 приписів. От, і сьогодні вже складаємо протоколи. Через це ми стараємося не попереджувати сьогодні, а накладати штрафні санкції. А штрафні санкції сьогодні великі і будемо штрафувати безпощадно. Тобто на 1700 гривень штрафу. Не мінімум, як до підприємців 800 гривень, а будемо максимум сразу давати, щоб люди розуміли, що за їхнє прибирання снігу стоїть життя людей.
Будемо сподіватися, що перший сніг просто став несподіванкою, і його, як то кажуть, не чекали у грудні. І вже найближчим часом сніг буде радувати нас, а не заважати пересуватися по вулицям міста. Тим часом державтоінспектори, аналізуючи минулорічний осінньо-зимовий період, зазначають, що саме незадовільне утримання доріг слугувало супутною причиною низки дорожньо-транспортних пригод в Коростені та Коростенському районі. Та наголошують, зимові дороги особливо підступні.
В зв'язку з погіршенням погодних умов хочу звернутися до водіїв та пішоходів міста Коростень та Коростенського району, щоб водії без нагоди менше користувались транспортним засобом, так як дорога зараз слизька, голольот і все інше, погодні умови. Пішоходи, щоб дивилися, де переходять дорогу, як переходять, так і навіть якщо навіть переходять на пішохідному переході, то звертали увагу на автомобілі, так як зараз погіршення погодних умов, ще раз повторююсь, водії не в змозі зупинити транспортні засоби Так що, ну, необхідно дотримуватись правил дорожнього руху і, впевнившись в безпеці дорожнього руху, тоді переходити навіть по пішохідному переходу проїзну частину. А водії, щоб дотримувались правил дорожнього руху, пам'ятали, що не літо, асфальт не сухий, відповідно до погодних умов змінюється стан проїзної частини, там ожеледь, там сніг, сніговий накат. Так що, щоб враховували всі обставини і дотримувались правил дорожнього руху і не потрапляли в дорожньо-транспортні пригоди, так як це призводить до трагічних наслідків або до матеріальних збитків.
Шановні мешканці міста та району, пам'ятайте, погода невблаганна до всіх – і до водіїв, і до пішоходів. Травм можна зазнати як на дорозі, так і на тротуарі, тож будьте уважними і обережними.